Так, всім привіт! Вчуся я потрошки друкувати. Ось такі штуки друкую, знайшов в інтернеті і пробую роздруковувати. Це в нас міні-павербанк буде під одноразки. Ось у нас вже роздрукувалось, кришечка до цього, ось таке бом. І тут у нас от зарядка, такий міні-павербанк платка і шість акумуляторів від одноразок по дев'ятсот міліампер. Ось такі міні-павербанки. Потім я їх буду доробляти, буде окреме відео. А тут у нас вже додрукувалась кришечка до, до цього, до ще одного корпусу. Давайте ми дістанемо. О, бачите, вона відпала. Цей коврик, що йде в комплекті, чесно кажучи, не дуже. Не хоче до нього добре триматися, бачите, якось відліпляється. І ось наша кришечка до наступного павербанка. Ось так. Буде ще один такий міні-павербанк. В подальшому я вам покажу, що це за павербанки виходять і що вони будуть видавати. Коротше, досить вони цікаві, але я їх ще дороблю. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Слава Україні, слава З С У і всім до наступного.